Доброго дня! Студентський парламент Лисичанського педагогічного коледжу продовжує роботу поліції знань. І сьогоднішнім нагальним питанням буде переваги та недоліки входження України до Європейського Союзу. Тож почнемо. Чи бажаєте ви жити в Європі і чому?
А я хочу дуже жити в Європі, бо це цікаво, престижно, можна побачити багато зарубіжних країн, в яких я ще не була ніколи. Та й від цього є дуже багато переваг для нашої країни.
Чи бажаєте ви жити в Європі і чому саме?
Так, звичайно, бо я вважаю, що європейський шлях для України — це саме шлях для майбутнього не тільки мого, моїх дітей, моїх, може, навіть онуків, тому що це нові стандарти, це повністю перебудова всієї системи мислення народу, всієї системи і економіки, і політики, звичайно. Я вважаю, що це всі зміни, які зараз відбуваються, це на краще.
Дякую. Назвіть переваги входження України до Європейського Союзу.
Довкілля стане чистішим і безпечнішим. Вводяться нові стандарти якості води та повітря, зміняться методи стану довкілля.
Ну, на мою думку, ще контроль над українською продукцією повністю зникне, але після того, як Україна змінить свої закони, реформує деякі інститути, і це означає, що Україна, продукти, які знаходяться на Україні, буде доступно в ЄС без контролю.
Я считаю, что после вхождения Украины в ЕС дипломы украинских вузов будут рассматриваться на европейском уровне.
Отже, угода про асоціацію, переваги та недоліки для України.
Украина может стать более привлекательной для западных инвесторов, то есть она может просто улучшить свою промышленность благодаря этому. Можно взять пример с других стран, это страны Прибалтики, Болгария, Румыния. Также мы должны будем увеличить свой экспорт продуктов производства, так как мы не можем конкурировать с Россией по сравнению с ее промышленностью и с ее запасами ресурсов.
Добре, дякую. Що таке європейські стандарти життя та цінності?
Це демократія.
Дотримання прав і свобод людини.
Це рівність прав всіх людей.
Суворий закон.
Некорумпована судова система.
Соціальний захист.
Християнські цінності.